«Свічадо» має різні програми календарно-обрядового циклу. Зима – колядки, щедрівки, маланкування. До речі, маланка записана на Херсонщині в Горностаївському районі. Весна – веснянки, літо – купальські пісні та танці. Є також сценки та замальовки з побутового життя українців. Колектив виконує авторські твори Валерія Другальова.
Чи дома, дома хазяїн дому? Питаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома хазяйка дому? Співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у цьому домі. Чи дома, дома родина його? Вітаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я на все життя вам. Дозвольте колядувати.
Просимо!
Колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник святого Василя,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу. Пречиста Діва в яслах положила Божого Сина, сіном притрусила. Слава Вишніх Богу, вишніх Богу. Волхви з востока дари приносять, злато і ливан смирну підносять. Слава вишніх Богу, вишніх Богу.
І вродився цар таємний, що буде понад царями.
Над землею, небесами, а тому невинну й гожу
Ми прославим Матір Божу.
Там у граді Віфлеємі стало чудо по всій землі.
Щедрий вечір, святий вечір, стало чудо по всій землі.
Стало чудо, ще й новина породила діва сина.
Щедрий вечір, святий вечір, породила діва сина.
Діва сина породила, у ясельця положила.
Щедрий вечір, святий вечір, у ясельця положила.
Звізда чудна засвітила, всьому світу сповістила.
Щедрий вечір, святий вечір, всьому світу сповістила.
Добре стало, слава Богу! Тож збираємось в дорогу, але поки вийдем з хати, треба щастя побажати. Дім добром обдарувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла.
Над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла, де Христос родився.
З діви воплотився, як чоловік преубогий пеленами оповився,
Як чоловік преубогий пеленами оповився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють.
На колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю.
Даруй літа щасливі цього дому й господарю.
Даруй літа щасливі цього дому й господарю.
Даруй господарю.
Даруй господині, даруй літа щасливі, та й всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Віншуємо вас нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда хай згине.
Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя і всяка пашниця.
Христос народився! Славімо Його!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака.
А п'ятак неважний, дайте долар важний.
Щоб на вас напали гроші, великі й маленькі, сині, жовті і червоні, також зелененькі.
Хай завжди у ваших скринях буде повно крупних гривень, а у сейфах, в товстих пачках бакси євро на заначку.
Буде щастя в вашій хаті, бо ми завітали, і від щирої любові
Добра побажали!
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом і вином, ще й смачними пирогами
і веселими піснями.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати.
Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі.
Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуга, бубон місяця нагрівся від пруга до пруга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть гони. Хто там, хто там, в шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. З Новим роком! З Василем! З Меланкою! Ой, учора
Із вечора пасла Меланка два качура, пасла Меланка два качур. Ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила. Ой, приблудила в чистеє поле, ой, там Василько плужком оре, ой, там Василько плужком оре. Ой, оре, оре, жито сіє, за ним те жито зеленіє, за ним те жито зеленіє. Ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому Меланка їсти носить, йому Меланка їсти носить. Наша Меланка не робоча, на ній сорочка парубоча, на ній сорочка парубоч. Наша Меланка не сама ходить, нашу Меланку хлопці водять, нашу Меланку хлопці водять.